Ми лягли віддихати уже, коли чуємо такий грохот.
Не могла дозвонитися. Я все кидаю, начальство предупреждаю і бігу додому.
Тільки я оце ж думаю, чи нам допоможе наша міська рада, чи хто його знає.
Сьогодні рішенням виконавчого комітету вже виділені перші кошти.
Російська армія знову обстріляла Полтаву. Цього разу по Полтавській громаді випустили 13 шахедів, частину з яких збили. Прямі попадання та уламки поцілили по житлових будинках, офісах та промислових приміщеннях. У результаті троє людей опинилися у лікарні. Про наслідки прильоту та допомогу постраждалим. Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай. Мої вітання. А ви поки підпишіться на канал.
Ми з сином прибігли сюди, коли вже все горіло. На задньому плані це гараж, ще далі це хата. Частково нам дали люди добрі під викуп цю хату. Ми самі переселенці. Більше 20 років по квартирам ходили. І частково нам дозволили виплати минулого року. Ми ще рік не живемо тут. Хотіли обустроїти, уют якийсь зробити.
Будинок, де мешкала переселенка Олена Корольова, зазнав руйнувань. Він розташований у Подільському районі міста, який найбільше постраждав у ніч на 23 квітня. Тоді Росія атакувала місто 13 шахедами.
Опять же ж вибух, другий йде, потім третій. І тут буквально через 2-3 минути, ну, четвертий, п'ятий, їх було у нас 9 штук. Ми на вулицю не виходили, ми в окна подивилися, і тут сяйво таке було, прямо невозможно.
Перші вибухи ми спали практично, потім мене дитина розбудила, сказала: мама, давай в коридор, <laughs> аби не він, я не знаю, може б я б там на кроваті залишилася. І ми в коридорі, дві стіни, оце нас врятувало. Емоції ці я ще й досі не можу одійти від цього, це жах.
Загалом внаслідок дронової атаки постраждали Шевченківський та Подільський райони Полтави. Тут пошкоджені багатоквартирні будинки, автівки, освітні заклади, виробничі приміщення, склади та інше.
Все пошкоджено, і будинок, і криша пошкоджена, і вікна пошкоджені, і прибудинкова територія, і гаражі, і автомобілі. Все, що в нас було, в принципі, все пошкоджено, можна так сказати. Його треба, це, особливо криша нас турбує, тому що якщо будуть дощі чи якісь цей, треба вкривати.
Всі вікна, 8 же в нас вікон, 8 вікон, ну всі, двері вхідні, потолки ж там пішли, попадало все. Криша, фронтон зовсім непридатний, треба розбирати. Сарай з того краю, шифер побитий, вирвані двері он, на туалеті, баня он потрощена.
Загалом відомо про пошкодження більше 120 будівель.
Ми лягли віддихати уже, коли чуємо такий грохот, і все полетіло, зразу стекла і все, всі почали виходити. Я бабушку схватила, бо вона у нас еле ходить.
Еле вискочили. Ну, все вийшли, дивимося, там уже все горить, все розбите.
Летіло, щось летіло, дуже жужжало, дуже страшно було. Я зразу вибігла в коридор, до вікон не підходимо, стала в коридорі, і тут бабах. Воно бабахнуло, і все. Я почула, що в мене на балконі щось сталося. Вийшла, трошки подивилася, речі мої, ті, що висіли на дверях, були скинуті, на балконі каша, двері зняті з петель.
Загиблих внаслідок обстрілу немає. Медики зафіксували 8 звернень про травмування. 3 людей госпіталізували. Зокрема, Сергій Іванов опинився з братом у лікарні.
Наскільки я пам'ятаю, мені в будинок влетів шахед. Що я пам'ятаю, що я побіг уже потім, коли прийшов в себе тушити горище. Бо в мене загорілось горище. Я бігав його тушити. А перші хвилини я взагалі не пам'ятаю. Кажуть, що буду як огірок найближчим часом. У мене ще матір була вдома і брат. У мене брат зараз в реанімації.
У його тяжкість зумовлена політравмою і черепно-мозковою травмою закритою з локальним крововиливом в головний мозок, травма очей, травма лицевого черепа, травма грудної клітини, післятравматичний пульмоніт. Оце поєднана ця вся травма, яка привела до декомпенсації загального стану, а зараз стан його стабілізувався.
У перший день на місцях прильотів працівники соціальних служб здійснювали поквартирні обходи, аби зафіксувати пошкодження. Працювали і гуманітарні місії. Наступного дня на засіданні виконкому ухвалили рішення про спрямування 750 тисяч гривень на оренду житла мешканцям найбільш зруйнованих помешкань.
Чиє житло зруйновано або значно пошкоджене. Важливо, ви можете бачити різні суми в підтримку, адже інколи в одному будинку проживало двоє осіб. Також суми різняться відповідно до пошкоджень. Там, де повністю зруйноване житло, це суми більші.
А мешканці вже долають наслідки обстрілу самотужки.
Олексіївна, ми ж почули, що у вас таке случилося, приїхали і почали нам допомагати. Так що не знаю, як воно буде, що ми будемо їм, ви самі розумієте, платити чи ні. Ну, по крайній мірі, хлопці роблять. І вчора всі були, і родичі всі були, і всі, і онук, оце ж допомагає мені, і син нам допомагав теж фінансово. Хто скільки що може, тому що дуже важко, дуже важко. Прийдуть нам, поміряють вікна, тільки я оце ж думаю, чи нам допоможе наша міська рада, чи хто його знає.
Наш фонд надає первинні та вторинні юридичні консультації. Також на локації працює моніторингова група, яка проводить оцінку потреб постраждалого населення, також фіксує пошкодження для подальшого формування списків та передачі їх на УВКБ ООН. Це безпосередньо для того, щоб люди змогли в подальшому мати змогу отримати грошову допомогу в разі погодження донором цього списку.
А ви що чули чи бачили під час обстрілу? Напишіть нам в коментарі.
Цього тижня в Октябрському райсуді Полтави обрали запобіжні заходи для двох працівників Полтавської установи виконання покарань номер 23. Їх підозрюють у катуванні одного із ув'язнених, поки вони перебуватимуть під цілодобовим домашнім арештом із носінням електронних браслетів.
Потерпілого було доставлено в відповідну палату, камеру, де останньому було вказано на те, що він повинен лягти на ліжко і, відповідно, підозрюваний здійснював фіксування його кінцівок, а саме це були руки, ноги і тулуб, діючи разом з іншим підозрюваним у вказаному кримінальному провадженні. Таким чином, вони фактично позбавили його можливості вільно пересуватися, по-перше. По-друге, спричинили йому моральне страждання, оскільки останній не міг здійснювати вільно власні потреби.
Підозрювані запевняють, що такі заходи були виправдані, оскільки потерпілий хотів вчинити суїцид.
Моя задача була захистити дану людину, щоб вона не покінчила життя самогубством. Він був позбавлений можливості лише вільно пересуватися, і тільки з метою запобігання вчинення ним самоскалічення було вжито такий захід.
Мені сообщили, що він виказує наміри скоїти самогубство. Я доповів керівництву. Керівництво мені сказало, що треба обмежити його. Я поки не буду називати фамілії.
У разі доведення їхньої провини чоловікам загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. 19 квітня напередодні Великодня відбувся найбільший обмін військовополонених між Росією та Україною. Додому повернули 15 захисників з Полтавщини. Ви можете бачити їхні імена. Суспільному вдалося поспілкуватися з Оксаною Агарковою, мамою Дмитра Агаркова. Про обмін жінці повідомили у той день.
Кажу, як, що, а що, кажу, мій син у списку. Вона каже, так, так, Агарков Дмитро Володимирович, він у списку, дивіться список. І я, <laughs> звичайно, я подивилася список, мій син є, я впала, я плакала, я кричала на всю хату. Почала дзвонити рідним, очередність, я не пам'ятаю, я навіть не пам'ятаю, чи всіх я попередила, що син є.
Поруч зі мною знаходиться ваш син.
Привіт, моє сонечко. Як ти там? Ти мені подарок на день рождения зробила. Десь через годинку у мене син зателефонував. Там навіть десь є відео, як він в автобусі попросив телефон, бо в мене, виходить, було день народження, і <laughs> воно Пасха, день народження, сина звільнили, і він попросив, там дівчинка з телефону по автобусу ходила, він каже, можна я мамі позвоню, бо в мене завтра мами ювілей. <laughs> І там десь є відео, коли він мене вітає.
Якщо серед звільнених є ваші родичі чи друзі, розкажіть в коментарях, як ви їх зустріли. У Полтаві другий рік поспіль сакури квітнуть раніше, ніж зазвичай. Це пов'язано із різким потеплінням. І це вкотре спричиняє суцільну ейфорію серед полтавців, які активно фотографуються біля них.
Тобто ми Бачили, що почали в нас квітнути абрикоси багато по місту, але потім вдарили морози і цвіт їх обсипався. Зараз у нас дуже рання весна, така дуже швидка. Тому вони почали буквально все одразу почало квітнути, можна побачити все місто в квітах.
Сакура, мені здається, асоціюється з першими теплими днями, з гарним настроєм у людей. Десь ще кажуть, що цвіте, але я приходжу тільки сюди кожен рік, фотографуюся, мені дуже подобається.
Мої внучата і син старший далеко за кордоном знаходяться, на жаль. От. Раніше ми кожен рік приїжджали сюди, і зараз мені дзвонять: "Дідушка, ти ж нам, як тільки розцвіте сакура".
А ви фотографувалися побіля сакур цьогоріч? Кидайте фото нам в коментарі. Це всі головні новини цього тижня. Не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть нерви та донатьте на потреби ЗСУ. Від цього залежить і ваше життя. Відмічайте нас в сторіс життя Полтави та регіону. Ставте лайки. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе.